Вітаю всіх підписників каналу Родичі. Зараз ми покажемо, розкажемо про цукерки і чим їх начиняють, і що краще для начинки підходить.
Для початку самі найкращі, які нам підходять уламки, це з рубаної проволоки 6-5 мм. Ось таке, будь ласка, не висилайте нам, вони пустотілі, вони під час вибуху спрацювання боєприпасу згорають і ворога нічого не долітає. Ще можливі трошки більші, приблизно 8-10 уламки. Також є рубана проволока довша, але бажано коротшу її робити. Приблизно має бути біля сантиметру, ну, не 2, як тут. Це саме найкраще катана рубана проволока. А саме краще буде, якщо нам, ну і подобіє до цих шариків, тільки подшипникові. Дуже гарно вбивають нашого ворога і зберігають життя нашим хлопцям, які сидять в окопі, бо вони до них не доходять.
Це подарунок до Дня Незалежності, там буде далі відео. Кому цікаво, покажемо.